Це ми прийшли на Франкфурт Мейн. А, Мейн Тауер.
Майн Тавер, блядь, Франкфурт Мейн, блядь.
Ой, ну попутав трошки, дивіться. Це 55-й етаж.
Є туалет?
Я вот теж про це думаю. Ну, я ж, якщо чесно, і сяти вже, блядь, перехтів після цих відео.
У тебе є пару минут, давай, давай. Исполняй, исполняй. <laughs> Теребонькай жорстко.
Теребонька.
Good morning, Frankfurt City. Today we can look forward to another beautiful day in our wonderful city. The temperatures are rising to remarkable levels once again.
Отак от ми з Ілоною зустрілися в Германії і сходили на Майн Тавер. Я думаю, нам треба ще піти.
Я вважаю, це супер.
Да. Ми вже плануємо другу походку на Майн Тавер. Просто очереді ось ці от, і це реально сложно з чергами. Прям дуже тяжко. Час стояли.
Але не зря.
Ну реально не зря.
А нам казали, що ні, ми не доберемося.
Да.
Нічого не буде відкрито.
Ми добрались до Франкфурта.
Та головне, Майн Тавер був відкритий.
Реально. Ой, які тут палатки. Это кемперский городок. Ой, блядь, это не палатки, это кладбище. Короче, нас вчора преслідували.
Ми сьогодні ще йдемо шукати турків.
Да, нас вчора преслідували турки, вони буквально за нами йшли 2 кілометри, і вони нам чмокали вот так от.
Не нам, це було мені.
Ну да, тобі. І говорили до нас по-русски. Типа, ти знаєш русский?
Гей!
І така. І він такий, коротше, нагинається до Ілони і такий: "Гей!" Це піздець, ми від них тікали, блядь, но.
Це не він?
Це во?
Да.
Ні, це не він. А ще один пише сьогодні, що нам скинь адрес, блядь, де ти живеш.
Сходить нахуй.
Так, ми прийшли в великий торговий центр, це найбільший Франкфурті. Вот така от є вот тут от локація. Це на що похоже? На що там писало похоже, що?
З диркою.
Ну да. <laughs> З дирою такою от. Ого, ага, як різко. Ілона вже пішла від мене, а мене чуть велосипедист не збив, представляєте? Ми прийшли на вулицю, там, де деньги, шлюхи і наркота. Best girl in town. Це такий собі місний, короче, Бродвей в Франкфурті. Так от тут весело.
Мені було це страшно.
Together? In the street?
No, or some other, or walking or something.
Walking?
Walking.
Your names again?
Вадим.
Wajim and Wajim and
Вадим. Илона.
Joanna. What is one?
Яка Джоанна?
Moha, okay?
Илона.
Joanna Wajim.
Ілона.
I don't forget now.
Илона.
Wajim and Joanna. Don't forget.
Yeah.
My name, what is?
Vadim and Ilona.
No, my name, my name.
My name
Don't forget my name.
Його ім'я типу.
Moha.
Hano.
And what do you like?
А?
What do you like? Is your hobbies?
Ага. Hobbies?
This bar is okay.
This is bar?
This bar, yeah.
Ah.
Let's go here.
Where is this bar?
This first, how old are you?
How old are you?
Yeah, how old first? How old are you?
17.
Huh? Eh?
17.
No, go, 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 go. No way, no.
17 9?
No, no, man, no.
А, окей.
Oh my God. Що нам, блядь, нам?
Це розвод на гроші.
Я не знаю. Якесь, ну, блядь.
Нас привели, блядь, в якийсь бар, но ми сказали.
Там якесь казино, нахуй.
Там якесь казино, но нам сказали, що нам 17 років, і нас звідти сказали, що no, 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 no. Но нам рекламували цей place.
Пиздец.
Очень даже. Но.
No, nine. О, господи, блядь.
<laughs> Єбать.
Що тут з ними всіма робиться, блядь?
Як тут весело.
Давай ми втечемо.
Блядь, тікай нахуй. Це якась, блядь, коктейль Молотова, блядь.
Concrete jungle where dreams are made.